Як називається найбільш високогірне місто в Україні? Місто Рахів. Місто Рахів розташоване на висоті 820 метрів над рівнем моря. В якій області України встановлено монумент «Ангел-хранитель України»? Кіровоградська область. Монумент «Ангел-хранитель України» у місті Кропивницький – це єдина в Україні бронзова постать ангела, що здіймається над містом із молитвою про захист України. Він став не лише духовним символом, а й однією з найзворушливіших архітектурних візитівок міста. На підніжжі викарбувано напис «Бережи, Боже, Україну». В якій області України розташований православний собор з об'ємними фігурами? Сумська область. Спасо-Преображенський кафедральний собор у Сумах – це єдиний у світі православний собор, на даху якого розташовані об'ємні фігури. Православна церква зазвичай не використовує у своїх храмах об'ємні зображення та статуї. Звідки родом Антоній Печерський? Чернігівська область. Антоній Печерський – церковний діяч та християнський святий. Родом з селища Любеч Чернігівської області. Засновник Печерського монастиря Успіння Пресвятої Богородиці та будівничий собору Успіння Пресвятої Богородиці. Який незвичайний пам'ятник розташовано в одному із селищ Одеської області? Найбільша скульптура чабану. В Одеській області розташований найбільший у світі пам'ятник чабану, внесений до Книги рекордів Гіннеса. А як ви гадаєте, якої висоти гранітна скульптура чабану?
Пам'ятник висотою 16 метрів 43 сантиметри. В якій області України розташовано найбільше об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО? Львівська область. В Україні у списку світової спадщини ЮНЕСКО налічується 8 об'єктів, 7 з яких культурні та 1 природний. Найбільше об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО розташовано у Львівській області – 5. Ансамбль історичного центру Львова та 4 храми дерев'яної архітектури. Якщо вам подобається випуск, підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал. Яка традиційна українська страва вважається символом Полтавщини? Галушки вважаються символом Полтавщини. Це страва з тіста, яка може бути подана як окрема страва або як інгредієнт до супу. Яка з наведених областей України за площею перевищує територію держави Ізраїль? Житомирська область. Цікаво, а чи знаєте ви, яка висота водоспаду Учан-Су в Криму? Висота 98 метрів. Назва водоспаду означає «вода, що летить» у перекладі з кримсько-татарської мови. Який провулок у Запоріжжі розташований поруч із провулками Щека та Либіді? А вже ж, це провулок Кия. В одному з районів міста Запоріжжя є провулок Кия, який розташований поруч з провулками Щека та Либіді. Які історичні постаті увічнено в назвах вулиць поруч із провулком Кия в Запоріжжі?
Ярослав Мудрий та Святослав. Скільки січей, що існували за часів запорізького козацтва, розташовувалися на території сучасної Дніпропетровської області? 5 з 8. За всю історію запорізького козацтва було збудовано 8 січей. На території сучасної Дніпропетровської області було 5 із них. У якому з наведених творів згадується залізнична станція Попасна? 12 стільців. 28 вересня 2018 року на залізничному вокзалі станції Попасна Луганської області встановили меморіальну дошку під назвою «Літературно-історичний пам'ятник Історичний кип'ятильник». Як називається найстаріше дерево у Києві? Дуб Грюневальда. Дуб Грюневальда – це ботанічна пам'ятка природи України. Дуб віком близько 900 років, який називають найстарішим дубом міста Київ. Розташований в Конча-Заспі. Стовбур дерева майже 7 метрів, а висота дерева 20 метрів. Названий на честь німецького художника 15-16 століття. Яку назву має найглибше озеро в Україні? Найглибшим озером України є озеро Світязь. Його максимальна глибина становить 58,5 метри. В якій області України розташована найдовша дамба? Черкаська область. Черкаська гребля, яка з'єднує правий і лівий берег Дніпра поблизу Черкас, є найдовшою в Україні. Її довжина 17 кілометрів. Збудували дамбу після того, як утворилося Кременчуцьке водосховище, котре також є найбільшим за площею водосховищем в Україні. В якій області України розташований єдиний в Україні міст з горизонтальним розведенням?
Миколаївська область. Південнобузький міст – це єдиний міст в Україні, де розвідна частина обертається горизонтально на 90 градусів, що дозволяє проходити великим суднам. Хто був засновником міста, яке сьогодні є обласним центром Донецької області? Джон Юз. Донецьк був заснований англійським підприємцем Джоном Юзом у 1869 році, коли він побудував металургійний завод на території, яка згодом стала відома як селище Юзівка, попередня назва сучасного Донецька. В якій області розташований найстаріший зоопарк України? Харківська область. Найстарішим зоопарком в Україні є Харківський зоопарк. Він є одним із найстаріших у Європі та 20-м у світі. Чи знаєте ви, з яким овочем асоціюється місто Ніжин Чернігівської області? Звісно, що це огірок. Ніжинські огірки стали настільки популярним і поширеним продуктом, що у Ніжині навіть поставили їм пам'ятник. Цікаво, що пам'ятник огірку не фарбований, а виготовлений із зеленого італійського граніту. В якій області України є місто, яке два рази було Ворошиловградом, але кожного разу повертало свою історичну назву? Луганська область. Мова йде про місто Луганськ. Місто кілька разів змінювало назву впродовж своєї історії, але щоразу поверталося до своєї споконвічної історичної назви – Луганськ. В якій області України розташовані купальні княгині Ольги?
У Житомирській області. У Житомирській області, у місті Коростень, розташовані купальні княгині Ольги площею близько 100 квадратних метрів, які мають статус пам'ятки природи та історії. Що з наведеного є туристичною візитівкою Чернівців? Резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Туристичною візитівкою Чернівців є резиденція митрополитів Буковини і Далмації, яка нині є частиною Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. 28 червня 2011 року архітектурний ансамбль резиденції включили до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Її вважають головною окрасою міста завдяки унікальному поєднанню стилів, історичному значенню та вражаючому вигляду. Що являла собою територія України в період утворення бурштину? Острів серед моря. У період утворення бурштину територія України в основному являла собою суходіл, де сформувалися первинні поклади смоляних виділень, з яких згодом утворився бурштин. Бурштин є викопною смолою хвойних дерев, яка утворилася майже 50 мільйонів років тому. Де розташована найбільша кількість пам'яток історії та архітектури в Україні? У Львівській області. Найбільша кількість пам'яток історії та архітектури в Україні зосереджена у Львові, де їх налічується майже 5 тисяч. А чи знаєте ви, яка протяжність міста Кривий Ріг? 126 кілометрів. Така протяжність міста робить його найдовшим містом України та одним із найдовших у Європі. Де розташований найвищий рівнинний водоспад України?
У Тернопільській області. Червоногородський водоспад – це гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення в Україні. Входить до складу Національного природного парку Дністровський каньйон. Має штучний характер, є найвищим рівнинним водоспадом України і має висоту 16 метрів. Як називається унікальний природний заказник у Житомирській області? Камінне село або Кам'яне село. Тут розташовані скупчення великих валунів, які своєю формою нагадують будинки, мохом покриті та мають форми, що нагадують навіть вулицю, звідси і назва Кам'яне село. В якій області України було споруджено перший в Європі залізобетонний місток? Львівська область. Перший залізобетонний виріб в Європі був вигнутий місток, збудований у Львові на території Львівської політехніки. Цей місток став символом нового будівельного матеріалу – залізобетону. Він був збудований для промислової виставки у Львові. А першим повноцінним залізобетонним мостом, побудованим в Європі, був міст в Дніпрі, відомий як Мерефо-Херсонський міст. В якій області України розташована найглибша шахта? Дніпропетровська область. Найглибшою шахтою в Україні є шахта Криворізька, яка розташована в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Її глибина сягає 1580 метрів, що робить її найглибшою залізорудною шахтою не лише в Україні, а й у Європі. В якій області України розташоване найглибше озеро? Волинська область. Озеро Світязь розташоване в межах Шацького національного природного парку на Волині. Яка довжина найкоротшої вулиці Івано-Франківська?
65 метрів. Найкоротшою вулицею Івано-Франківська є вулиця Івана Труша. Її довжина становить 65 метрів. Вона також є найвужчою. Її ширина всього 6 метрів. Вона розташована в історичному центрі міста, сполучає площу Ринок з вулицею Лесі Українки. Де розташований найдовший тролейбусний маршрут у світі? Найдовший тролейбусний маршрут на планеті розташований у Криму. Тролейбус ходить між Ялтою і Сімферополем. Довжина маршруту становить 86 кілометрів. Який унікальний релігійний об'єкт розташований в Черкасах? Найбільший буддійський храм у Європі. Це єдиний в Україні буддійський храм, який ще й на додаток має школу бойових мистецтв. А як називається буддійський храм, що розташований у Черкасах? Білий лотос. Білий лотос – це найбільший буддійський храм в Європі. В якій області України з'явилася перша українська залізниця? У Львівській області. Перша залізниця на території сучасної України з'явилася у Львові 1861 року. Це була лінія Львів-Перемишль. Ким був Іцхак Бен Цві, який народився у Полтаві? Засновник Ізраїлю. Іцхак Бен Цві – це ізраїльський політичний та державний діяч, другий президент Ізраїлю. Народився в родині євреїв в місті Полтава. Він один із засновників держави Ізраїль. Яка частина території Закарпатської області вкрита горами?
Майже 80%. 80% території Закарпатської області вкрита горами. Це переважно Карпати. В якій області України було винайдено рамковий вулик? Чернігівська область. Рамковий вулик винайшов Петро Іванович Прокопович на Чернігівщині. Петро Іванович Прокопович – український бджоляр, основоположник раціонального рамкового бджільництва, автор низки видатних винаходів, які мали велике значення для розвитку світового бджільництва. В якій області був побудований перший в світі суцільно-зварний міст? Київська область, а точніше місто Київ. Міст Патона – це не просто звичайна споруда, що з'єднує береги Дніпра. Це символ наукового прогресу та інженерної думки, який вражає не лише своєю конструкцією, але й історією свого створення. Відкритий 5 листопада 1953 року, він став першим у світі суцільно зварним мостом. Яке місто Луганської області розташоване на місці, де колись було дно Світового океану? Місто Сватове. Місце, де розташоване зараз місто Сватове, колись було дном Світового океану. На його околицях місцеві жителі довгий час знаходили останки великих риб. Яке українське місто вважається найдовшим в Україні? Це Кривий Ріг. Найдовшим містом України є Кривий Ріг. Місто розташоване вздовж річки Інгулець. Який незвичайний пам'ятник розташований у місті Суми?
Сумка. Пам'ятний знак Сумка – це символічний пам'ятник у місті Суми, що є оригінальним відтворенням популярної міської легенди і який від часу встановлення сам перетворився на один із символів міста Суми. Пам'ятний знак Сумка символізує міський переказ про те, що всередині 17 століття козаки-переселенці з Київщини знайшли торбину з грошима у місцевій річці, що відтак стало початком міста Сум і за версією подарувало йому назву. В якій області України розташований найдовший будинок? Волинська область. У Луцьку розташований найдовший у Європі будинок, протяжність якого складає 2775 метрів. Будівля сполучає між собою 40 будинків. Якщо вам подобається випуск, підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал. На нашому каналі ви зможете знайти багато різноманітних та цікавих тестів. На каналі вже більше 100 випусків. Яку область України пов'язують з всесвітньо відомим брендом Луї Вітон? Херсонська область. На сьогодні збереглися свідчення, у тому числі і документальні, які підтверджують, що перші валізи, які прославили на весь світ бренд Луї Вітон, були виготовлені із сировини, яка поставлялась з Херсонщини. Зокрема, мова йде про шкіру та унікальну тонкорунну овчину шерсть. Напишіть в коментарях, чи знали ви про цей цікавий факт. Де розташована найдовша пішохідна вулиця в Україні? У місті Миколаїв. Найдовшою пішохідною вулицею в Україні є вулиця Соборна в Миколаєві. Її довжина складає 1500 метрів, а розташована вона в 7 кварталах. Яка площа острова Хортиця?
Майже 24 кілометри квадратні. Його довжина становить близько 12 кілометрів, а максимальна ширина – 2,5 кілометри. Він також є одним з найбільших річкових островів у Європі. В якому місті було відкрито перший у світі музей легендарному футболісту Пеле? У Луганську. Українець Микола Худобін відкрив музей у 2012 році. У ньому було 3000 експонатів, зібраних за 40 років, а творець музею тричі зустрічався з легендарним бразильцем. Яка ширина вулиці Хрещатик у місті Київ? 75 метрів. Найширшою вулицею України вважається вулиця Хрещатик у місті Київ. Вона є однією з найширших головних вулиць у світі з шириною 75 метрів. Вулиця також є однією з найкоротших головних вулиць у європейських столицях. Її довжина 1300 метрів. Підписуйтесь на наш канал і дивіться всі доступні вам вікторини. На каналі вже більше 100 випусків з різними запитаннями про Україну та світ.